Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ 14. Самісінький спід світу. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Мене звати Голґ, промовив гном. Я розповім вашому високоблагородію все, про що мені відомо. Десь із годину тому всі ми, мовчазні та сумовиті, поспішали у своїх справах, або, ліпше кажучи, у її справах, так само, як ми зазвичай робимо кожного дня вже багато років поспіль. Зненацька звідкись почулось страшенне тріскотіння та гуркіт. І щойно він долинув до нас, кожен сказав до себе: я вже стільки часу не співав, не ставав до танку, не жартував та не відважував дотепів. І чому б це? І кожен тоді подумав: певно, то все дія чарів. І кожен відповів на те сам до себе. Тож якого недовірка, скажіть но мені на милість, тягну я на хребті весь цей тягар? Усе, годі з мене. І тоді всі поскидали додолу свої мішки, вузли, кошики та інструменти. А підвівши голови, побачили ось там яскраво червону заграву. І кожен спитався в себе, що то воно таке? І кожен відповів, то прочинилася земля, розкриваючи провалля, а приємне тепле світло то виливається з нього і йде із самої надрії у 1000 сажнів під нами. Оце так так, не втримався Юстас.
То під нами є ще й інші світи? О, так, ваше високоблагородіє, ствердно кивнув Гольд. Най-найприємніші краї, що ми їх звемо Надрія. Країна, де ми з вами перебуваємо, то чаклунські землі, що мають назву Середзем'я. Як на наш смак, то вони пролягають занадто близько до поверхні землі. Бррр! Жити тут майже те саме, що й на самісінькій поверхні. Бачте но, чаклунка магією викликала нас сюди, аби ми на неї працювали. Але ми й гадки про це не мали, доки не розкрилося провалля і з нас не спало закляття. Вона позбавила нас пам'яті, і ми забули про все. Ми не знали, хто ми і звідки. Ми не могли ані робити, ані думати ні про що, окрім того, що вона вклала в наші голови. І всі ці роки вона насилала на нас тільки смуток і тугу. Адже я майже забув, як жартують і сміються. Я розучився танцювати джигу. Але тепер, щойно пролунав цей гуркіт, розкрилися надра і піднялося море. Ми прийшли до тями. Пам'ять повернулась до нас. І ось тоді ми щодуху кинулися шукати, як швидше повернутися на батьківщину. Он, погляньте лишень, як усі на радощах запускають петарди і ходять до гори дригом. І я буду вам дуже вдячний, якщо ви якомога скоріше відпустите мене. Мені страх, як кортить приєднатися до інших. Гадаю, це просто чудово, заплескала в долоні Джил. Я така рада, що разом із нами здобули волю і гноми. Варто нам було відрубати чаклунці голову. І я також рада, що всі ці гноми насправді не такі вже похмурі та страшні, як здалося спочатку. Так само, як і принц. Усе це просто чудово, Пол!
Зауважив обачний простоквак. Але щось не схоже на те, що гноми просто тікають. Якщо дозволите, їхні групки більше нагадують військові наряди. Подивися мені в очі, гноме Гольже, та скажи-но, чи не збирались ви напасти на нас? Звичайно, збирались, ваша милосте, підтвердив Голґ. Ви бачите, ми ж не знали, що чаклунка мертва. Ми гадали, що вона замкнулася та спостерігає за нами із бійниць свого замку. А коли ви троє з'явилися верхи із мечами, тут, звичайно, кожен і сказав собі: настав час, тепер або ніколи. Не знаючи, що ви на нашому боці, ми вирішили дати бій, бо краще вже знайти смерть, аніж втратити надію на повернення додому. Можу поклястися, він не бреше, вигукнув принц. Відпусти його, друже трясогузе. Добрий Гольже, я так само, як і ви, був зачарований. І так само я тільки-тільки но оговтався. І ще питання. Чи зможеш ти, люб'язний Гольже, показати нам шлях до нового підкопу, через який чаклунка збиралася вивести війська назовні? Як не знати? Завищав Голґ. Знаю ще й як. Це жахливий шлях. Я можу показати вам, де він починається. Але благаю, не прохайте мене стати вашим проводирем, бо я ні за що не погоджуся. Чому? Збентежився Юстас. Що в ньому страшного? Шлях підходить занадто близько до поверхні, здригнувся гном. Нічого гіршого для нас чаклунка й вигадати не могла. Вона збиралася тим шляхом вивести нас на поверхню, на самий спід світу. Кажуть, там навіть даху над головою немає. Сама лише нескінченна порожнеча, що зветься небом. А підкоп зайшов так далеко, що копни раз, другий, так і вивалишся назовні. Бррр! Ні-ні-ні, ні за що. Ура! Зрадів Юстас.
Тепер уже ти справу кажеш. А Джилл зауважила. Але нам від того зовсім не боязко, зовсім, ані краплі. Нам там подобається, ми там живемо. Я знаю, що ви там живете, кивнув Голґ. Але завжди гадав, що це тільки тому, що ви не в змозі знайти шлях до споду. Кому таке може сподобатися? Повзати, мов ті мухи, поверхнею світу. Тож як щодо того, аби без зайвих балачок вказати нам шлях? Урвав його трясогуз. Так, на добрий час, вигукнув принц. І вони рушили далі в дорогу. Принц знову скочив на свого бойового коня. Трясогуз вмостився позаду Джилл, а Голґ крокував попереду, вказуючи шлях. Одним ходом гном сповіщав усіх про смерть злої чаклунки, а ще викрикував, що гномам нема чого боятися чотирьох мешканців білого світу. Ті, хто почув добру звістку, передавали її іншим. І так далі, і далі. Так що вже за декілька хвилин уся Підляндія наповнилася криками, радісним шумом та веселощами. А гноми, сотні тисячі гномів, стрибаючи на радощах, стоячи на головах, ходили колесом, граючи в довгі лози та запускаючи петарди, зібралися натовпом навколо вуглика та сніжинки. І принцу довелося розповісти про те, як він був зачарованим, і про своє неймовірне звільнення від чар ще щонайменше з 10 разів. Тим натовпом вони дісталися до розколу. Він був кроків з 1000 завдовжки і сотні зо дві завширшки. Здоровезне таке собі провалля. Усі спішилися і зазирнули в нього. Звідти їм в обличчя війнуло сильним жаром і вдарив у ніс запах зовсім не схожий на жоден інший. Це був міцний, стійкий, пряний запах. Він лоскотав у ніздрях, він вабив і збуджував, а світло звідти линуло таке яскраве, що спочатку навіть засліпило, і подорожні нічого не могли розгледіти.
Коли ж очі до нього звикли, їм здалося, що на дні провалля можна роздивитися вогненну ріку, на берегах якої розстилалися поля та гаї нестерпних до болю яскравих кольорів. Хоча порівняно з річкою вони здавалися дещо бляклими. В очах рябіло від цієї строкатої суміші синього, зеленого, червоного і білого. Дещо подібне можна спостерігати, коли дивишся на тропічне сонце в обідню годину крізь віконне скло у зливових патьоках. Нерівними стінами провалля спускалися сотні землюків, що на вогняному тлі здавалися чорними мушками. «Ваші милості!» – гукнув їх Голґ. І, обернувшись до нього, наші мандрівники протягом кількох хвилин не могли нічого роздивитися. Так темно було в них перед очима. «Ваші милості, чому б вам не спуститися з нами до Надрії? Там ви будете набагато щасливішими, аніж у холодній і незахищеній країні на горі. Або принаймні хоч зазирніть до нас погостювати». Джилл була цілком впевнена, що ця пропозиція нікого не зацікавить. Але на свій жах почула, як принц промовив. «Маєш рацію, друже Гольже, я не проти зійти з тобою вниз. Було б чудово. Можливо, я стану першою і останньою людиною, яка бачила Надрію. Коли я нині прогавлю таку можливість спуститися до найглибшого на землі провалля, до віку собі не вибачу. Але чи зможе людина вижити там? А в самій вогненній річці ви не плаваєте? О, ні, ваша високосте, ми ні. У самому вогні живуть лише саламандри. Саламандри? Що то за істоти? Зацікавився принц. Їх важко описати, відповів Голґ. Бо вони розпечені до білу, очам боляче дивитися. Але найбільше саламандри схожі на невеликих дракончиків. А ще вони з вогню з нами розмовляють. Поговорити з ними велике задоволення. Їхня мова вельми розумна та виразна.